ПРИСІДАННЯ ЗІ ШТАНГОЮ НА СПИНІ З ВИКОРИСТАННЯМ РАМИ. Розмістіть обмежувачі трішки нижче, ніж ваші плечі, для того, щоб в нижній точці амплітуди ви були підстраховані. Гриф розміщується приблизно на середині грудей. Можна перевірити це, якщо ви підійдете і станете боком. Візьміть гриф відносно відміток трішечки ширше, ніж ширина ваших плечей. Тоді ви зможете підсісти посередині грифа. Важливо вставати з грифом з рівною спиною. Відходити крок назад, але залишайтесь всередині рами. На вдих виконуємо присідання, на видих пауза і вставання. В основних помилках це кругла спина, зведення колін при вставанні або заведення тазу занадто сильно назад. При постановці грифу назад на раму ви не цілитесь, а підходите прямо, поки не доторкнеся грифом до рами.